та дипломом номінації Світовий продукт якості третього тисячоліття нагороджується американська компанія Forever Living Products. Національні директори Римар Михайло Ізраївич та Рябець Олена Андріанівна. Це найбільша компанія в світі з вирощування, виробництва і розповсюдження продукції самої алоевера і продукції бджільництва. Компанія існує 25 років і працює в Сходній країні світу. Продукція компанії свалена Міністерством охорони здоров'я України пройшла успішні клінічні випробування в багатьох медичних закладах України. Ми поздоровляємо Золоту Фортуну з 10-річним ювілеєм і щиро дякуємо за цю високу нагороду. І ми від цього серця вітаємо 8 тисяч наших українських співробітників. Компания Forever Living Products мировой лидер в производстве продуктов для красоты и здоровья на базе такого замечательного и всем известного растения Алоэ Вера. Компания эта американская и работает на мировом рынке 25 лет. На рынке Украины мы присутствуем уже 6 лет. Компания принадлежит 85% запасов всего мирового алоя и патент на стабилизацию алоя. Мы также крупнейший в мире производитель продуктов из медопродуктов, пчелиных продуктов. Компания представляет на рынке свыше 100 наименований продуктов для красоты и здоровья. Это продукция высочайшего качества, потому что всю продукцию мы получаем с одного завода в Далласе, на весь мир, на всю одну страну, поэтому это гарантирует качество. Завод сертифицирован по закону фармацевтической промышленности США. И мы очень рады, что мы можем предоставить жителям Украины высочайшего качества продукцию и заботиться о, ну, о здоровье, о красоте нашей украинской нации. Кроме того, компания наша является одной из крупнейших в мире сетевых компаний. И мы с огромным удовольствием поздравляем с сегодняшним событием 8 миллионов наших дистрибьюторов. По миру. Золота фортуна дошка пошани передовиків третього тисячоліття. Шлях до нових досягнень праці, осяяний променями Золотої фортуни. Американська компанія Forever Living Products найбільше у світі підприємство, яке вирощує, виробляє і розповсюджує продукцію з Алое Вера. Компанія контролює весь цикл виробництва від садіння рослин до кінцевої продукції, що гарантує її якість та екологічну чистоту. Forever Living Products утворена 13 травня 1978 року в столиці штату Аризона, місті Феніксі. Засновник, власник і президент компанії пан Рекс Манн. Він відкрив для себе здавна відомі властивості алоевера, визнавши переваги стабілізованого Алоевера для покращення якості і способу життя людей світу. За 25 років свого існування компанія Forever Living Products досягла значних успіхів. На сьогодні компанія офіційно працює більш ніж у 100 країнах світу. Продукція постачається в усі країни з одного заводу, розташованого у Далласі, штат Аризона. В Україні компанія офіційно відкрила 24 березня 1998 року. Виконавчими директорами в Україні є Михайло Римар та Олена Рябець. Продукція компанії схвалена Міністерством охорони здоров'я України і успішно пройшла клінічні випробування в багатьох медичних установах України. Компанії належать найбільше у світі плантації Алоа Вера у долині річки Ріо-Гранде, у південному Техасі, а також у Домініканській республіці та східному регіоні Американського континенту. Така кількість плантацій гарантує безперервне постачання найчистішого у світі алоя нашим споживачам. У дійсності Forever Living Products постачає більшу частину алоя у світ, близько 85%. Кожен етап процесу виробництва алое супроводжується турпотливим наглядом персоналу компанії. Це і вирощування молодих рослин, і догляд за дорослими, і своєчасне збирання дорослого листя, яке зрізають вручну. Для виробництва придатна тільки чотирирічна зріла рослина алое, коли вона досягає піку своєї біологічної активності. Ніякі хімічні добрива, гербіциди та пестициди при вирощуванні рослин не використовуються. Компанія є власником патенту на стабілізацію збереження соку алое натуральним способом за допомогою антиокислювачів вітаміна А та вітаміна С. Натуральна стабілізація допомогла уникнути шкідливої дії хімічних процесів на якість 75 субстанцій складових соку алое. У своєму листі алое вера містить вітаміни, мінерали, амінокислоти та інші корисні речовини. Натуральна стабілізація дозволила компанії поєднати простір і час. В екологічно безпечній жовтій плясці з унікального тришарового пластика, який оберігає своїм кольором сік від дії сонячного проміння та окислення, зберігається алое, ідентичне за якістю натуральної рослині. Важливий патент належить Forever Living Products. У галузі вилучення алоїна, що міститься у шкірці і діє як алерген. Зібране листя миють, перебирають і з них добувають чистий м'якуш алое. Шкірка від Алоя вживається як добриво. На переробних заводах підтримується ідеальна стерильна чистота, що відповідає стандартам фармакологічного виробництва. А натуральний стабілізатор дає можливість утримувати сік у стані максимальної свіжості. Продукти компанії Forever Living Products неодноразово відзначались міжнародними нагородами. За ефективне оздоровлення жителів України компанія Forever Living Products Номінант міжнародного академічного рейтингу Золота фортуна. Золота Фортуна» – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу впевнений крок на...